Приміщення сільради. Пан Трещинович виявився знов чарівником і розблокував таке приміщення сільради. Спасибі йому, спасибі йому, висловив все. Дякуємо! Дякуємо. Да. Ну, три-чотири, давайте. Подякуємо. Дякуємо! Пану Трещиновичу.
Шановні, шановна громада,
Да. Послухаємо, що нам скажуть.
виключіть мікрофон. Сьогодні, четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, відбулася сорок п'ята сесія шостого скликання. Е, на ній прийняли депутати одноголосно рішення встановити, що Юрченко Тамара Олександрівна, виконуючи повноваження Дніпровського сільського голови, не забезпечувала здійснення наданих їй повноважень. Достроково припинити повноваження Дніпровського сільського голови Білозерського району Херсонської області Юрченко Тамари Олександрівни та звільнити її з займаної посади. Це рішення вступає в силу з моменту його оголошення. Так?
Вже четвертий раз. Дивіться, що роблять зловмисники? Це вже умисне зловживання своїми правами, а саме, е, а саме правами надані, надані юро... Зачекайте, ми теж маємо право висловити свою думку. Дивіться, ну так уже ми послухали. Дивіться, фактично, я представник.
Чижов. Чижов.
Я представник. Да. Да. Представляюсь, <laughs> кому я ще не набрид. Представляю. Е, ваш покірний слуга Олег, Олег Король, науковий співробітник Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут. Ну, тут іще. Добре, що нема моєї коханої дружини зараз тут. Значить, дивимось. Да, е, вже мене й одружили, тут не знаю поки з ким, але сподіваюся, що не найгірший варіант. Отже, я науковий співробітник Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут. Далі я також є юристом-адвокатом, представником за угодою і ордером Юрченко Тамари, і представник був в судовому процесі, а також є представником Сілецького у справі про його поновлення на роботі, оскільки їх інтереси не суперечать один одному. І є також помічником народного депутата України Олександра Бригинця, юристом, який е, е, здійснював захист Андрія Наливайка, отут пан Денис не дасть збрехати, Андрія Наливайка, якого звинувачили у вбивстві, умисному замахові на вбивство, а також є представником Столина Грай у захисті їх законних прав. І також є захисником, представником Бурхарда. Да, ні, я просто розказую, да, як, як мене зв'язала з Херсонщиною доля, бо реально е, порушення закону тут часті і не лише тут. Був представником е, інвестора з Австрії Шауфлера Бурхарда у кримінальній справі про е, стосовно Дніпро, е, Дніпровського, перепрошую, стосовно Новофедорівського сільського голови Сергія Руденка, якого е, сьогодні оголосили вирок і таки його засудили за е, шахрайство, зловживання владою і шахрайство та інші злочини кримінальні е, до трьох років позбавлення волі. Ось, і я представляв там інтереси Шауфлера Бурхарда, у якого забрали пансіонат Немо, в який він вклав кошти, а шахрайськими діями виманив сорок тисяч доларів у нього безпосередньо пан Руденко за начебто продаж пляжу. І ця справа теж ганьба нашій, на жаль, системі поки що самоврядування, бо австрієць, корінний австрієць, інвестор, який вклав сюди кошти, на жаль, був позбавлений своїх прав. Тобто, бачите, в Херсонщині, на жаль, ще не поодинокі порушення права, і навіть стосовно закордонних, я вже кажу, мовчу, стосовно закордонних громадян. Ось хто я такий.
Подякували.
Прошу.
До побачення.
Бачите, який. День Дмитро Олегович. Сейчас, сейчас.
Раз, раз, раз. Шано... Чутно.
Да виходь сюди, там мікрофон. Зараз дасть інформацію, що з собою після цього це рішення сільської ради вліче.
Шановні громадяни, слово надається заступнику голови облдержадміністрації. Прошу, будь ласка, Дмитро Олегович.
Він теж за. Це не я.
Шановні мешканці Дніпровської територіальної громади, вибачте, що не можу особисто
Мікрофон не можна.
Ну мікрофон він там.
вийти, тому що, на жаль, там зачитуються регалії нібито помічника народного депутата поважного.
Не бойся, бить, бить.
Ну там мікрофон, шнур не дає.
Дозвольте звернутися дуже коротко, оскільки я так бачу, що дощ насувається. Мене звуть Дмитро Олегович Ільченко, заступник голови обласної державної адміністрації. Шановні члени громади, сьогодні ваші обранці, ваша сільська рада одноголосно прийняла рішення звільнити з займаної посади втретє, вчергове звільнити Юрченка з займаної посади.
Нехай вийде сюди. Хай вийде сюди. Зараз вийде.
Що це означає для всіх нас? Це означає, що будь-які рішення судів, які вони будь-яким способом собі зробили, які вони будь-яким способом собі виграли, виписали тощо, вони вже не мають жодного значення.
Уже нову, нову.
Чи законне рішення сьогоднішнє суду, чи незаконне, в будь-якому випадку Юрченко звільнена вчергове.
Це означає, що з цього моменту Юрченко в будь-яких обставинах, за будь-яких випадків є ніхто з точки зору законодавства України. Вона не є ні головою, ні депутатом. Тому будь-які спроби Юрченко або її довірених осіб, або її представників, або ще будь-кого за довіреністю чи за адвокатським ордером, нічо, будь-які спроби зайти в це приміщення чи захопити його є нічим іншим, як кримінальним злочином, спробою захоплення органу державної влади або місцевого самоврядування.
Ну за, за оцю колотнечу попросили. Скільки людей? Такі ті люди голосували.
І ви знаєте, і з ними буде вчинено так само, як і з тими терористами, які на Сході захоплюють наші будівлі.
О, о!
Тому військовій адміністрації я попереджаю, щоб тут не було жодних провокацій, жодних спроб.
Правильно! Правильно!
Пане Юрченко, громада в особі депутатів і особі всіх присутніх сказала, куди вам треба направитися і що робити далі.
Панна.
Якщо ви вважаєте, що до вас вчинили несправедливо, припиніть будь-яку цю
Боже, оце заступник таке каже.
А що він таке сказав?
діяльність, припиніть цей тиск на судові та правоохоронні органи
Куда? Він куди направиться?
В смислі?
і чесно
Ну, він, він каже.
Правоохоронні органи, він же каже, правоохоронні.
висуньте свою кандидатуру на вибори. І нехай виборці на позачергових виборах визначаться, довіряють вони вам чи ні.
Право, будь ласка, да. Ні, подавати в суд має на увазі. Подавати в суд маєте право, будь ласка, звертайтеся.
Дякую всім, що зголосились на сільську раду.
Суд прийняв рішення.
Золоті слова, золоті слова, можемо подякувати.
Дякую адміністрації.
Саме на виборах, ура! Золоті слова. А тепер єдине, дивіться, два моменти. Заступнику голови соромно подивитись вам в очі. Він заховався на другому поверсі.
Він зараз вийде.
На другому поверсі заховався за склом.
Це єдиний шлях добратися до мікрофона.
І не може вам подивитись в очі і сказати це відкрито. А друге, як можна звільнити? Ура! Дощ хороший знак. Да, да. А другий момент. Як можна звільнити особу, не поновивши її за рішенням суду? Поясніть мені. Як це так цікаво? Це нове слово юриспруденції діяльності сільського голови. Ну що, хороший знак дощик, можемо розходитись, робочий день закінчився. Черговий приклад незаконності зі сторони начебто, начебто Дніпровської сільської ради виявлений. Що ж, будемо чекати тоді наступних зустрічей за рішеннями судів і інших правоохоронних органів.
Знаєте, яке рішення? В рішенні написано, що суд забороняє чинити всі питання щодо реєстрації, перереєстрації. А ця сесія А подивіться, хай покажуть вам рішення.
Нам показали. Ще рішення суда не було, а їх вже А її вже зняли утром. Як це може бути? Слухайте. Що Віталій Васильович? Та дай йому дулю, дай йому дулю. Іди дайте мені нахера йому. Це народ отвітить, це народ. Це падаль, блядь, не народ. За слово падаль. Я тобі... Слово падаль. Що? Отвітиш слово падаль. Бо я Отвітиш ти за те, що крав і крадеш. Отвітиш ти, поняв? Да, іди он твої друзі, іди. Воно є твої друзі, йди туди.
Ігор, не слухай її, Ігор. Не слухай її, вона больна. Дождь — это хорошее начало начала.
Особенно в такую жару.